Що ви оберете? Бутерброд з ікрою чи бутерброд з ветчиною? М? Чи обидва? <laughs> Я з ікрою. Червона ікра і чорна ікра. І ікра щуки. У мене є до продажу. <clears throat> Це аквакультурний продукт. Ця рибка вирощується в басейні в приближених до природних умов її проживання. Тому бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Ви не захочете оце, а будете їсти оце. Це така смакота. Ще бажаєте квіти замовити, пишіть мені теж в особисті повідомлення. У мене і квіти є, і ікра є. Хочете, і духи організую. Все продам. Рекламу хочете? І рекламу організую. Потрібно. Ай, змерзла. <laughs> Потрібно просто працювати потрібно. І все буде добре. В усіх буде добре, якщо будете працювати. Якщо будете сидіти і думати, що о, щось не так, то так і буде. Якщо будете думати, що ой, холодно, <laughs> що все хорошо, то все буде хорошо. Я вас всіх обіймаю, ви у мене найкраще. Я буду доїдати бутерброд.